У будні о сімнадцятій на каналі Enter-Фільм.
Пані Фазілет і її доньки. Дивіться тільки на К один.
Австралія шістдесятих років. Містичні таємниці, грабежі, вбивства, жахіття, в якому опинились місцеві жителі. Доктор Блейк. У будні о двадцять першій на Enter-Фільм.
Якщо алергія, препарат Цетрин допоможе звільнити дихання та позбавитись свербіння в очах і сльозотечі. Цетрин прицільно блокує рецептори гістаміну та зазвичай починає захищати від алергії вже через двадцять хвилин. Цетрин діє в центрі алергії.
Біль може стати перешкодою.
Пішки сходами не з моїми колінами. Від болю в колінах спробуй крем Долгіт.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів.
З кремом Долгіт можна й пішки.
Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах.
А при судомах м'язів таблетки Долгіт антисудоми для розслаблення м'язів та литок.